Знання, володіння державною мовою – це дійсно ну, необхідність, це справді необхідність. І сьогодні ми з вами будемо займатися тим, що ми удосконалимо свої знання і вміння саме спілкуватися українською мовою.
Пані Юлія – вчителька початкових класів однієї з криворізьких гімназій. У її руках мова – це той інструмент, що допомагає учням засвоювати нові знання. Задля того, аби користуватися українською більш вправно та цікаво доносити матеріали уроків дітям, педагогиня долучилася до мовного курсу «Єдині», що стартував у Кривому Розі третього квітня.
Тонкощі, саме спілкування, цікаві слова, цікаві вирази. Ось доносити потім це все маленьким дітям, це їм дуже цікаво, і ми щодня вивчаємо нові слова і вдосконалюємо українську мову. Сьогодні дізнавалися нові слова з дітьми. Там, наприклад, слово «калабаня», вони такого слова і не знали ніколи. Ось.
Кривий Ріг долучився до всеукраїнського руху «Єдині» спільно із ГО «Українська гуманітарна платформа». Навчання у проєкті психологічної та освітньої підтримки пройшли вже близько сімдесяти п'яти тисяч українців з двадцяти п'яти міст та громад. Влитися у курс зовсім не складно, розповідають модератори, бо теми занять прості та зрозумілі.
Сьогодні тема нашого заняття буде етикетні формули. Тобто я знаю точно в побуті, коли спілкуюся і з дітьми, і взагалі з, з дорослими, то дуже багато роблять різних помилок. Тому я вибрала найпоширеніші помилки, і сьогодні ми з ними попрацюємо. Хочеться, щоб людям було приємно і щоб саме наші заняття запам'ятались, і те, що вони сьогодні почують, щоб вони використовували. Тому що ну, я вважаю, що знання української мови, володіння нею – це справа честі кожного українця.
Проєкт має різні рівні. Так, наприклад, базовий призначений для тих, хто хоче подолати мовний бар'єр, перейти на українську у повсякденному житті та позбутися русизмів. Граматичний рівень більш складний та підійде тим, хто бажає зробити свою українську досконалою та розширити словниковий запас.
Єдині – це безкоштовний місячний мовний курс, який допоможе кожному заговорити українською. Курс «Єдині» – це освітня та психологічна підтримка у переході на українську мову. На цьому курсі це цікаві практичні завдання, навчальні матеріали, вебінари, поради психологів, підтримка у френдлі-чатах та розмовні клуби.
До мовного проєкту всеукраїнського руху «Єдині» може долучитися будь-хто. Триватиме курс до кінця квітня. Заняття у очному форматі проходитимуть щосереди о шістнадцятій нуль нуль на базі Центральної бібліотеки на проспекті Поштовому. Більше дізнатися про рух та зареєструватися на курс можна на офіційному сайті єдині крапка орг. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.